Дискі легкосплавні. чотири штучки. Ідеальний стан. Без ремонтів, без подряпин. На одному оце все, що тільки є. Невеличка бордюрка. Ідеальний стан. Nissan R шістнадцять. Так. Дивимось. Ронал Е Т сорок шість з половиною J на шістнадцять. Країна Польща. Nissan. Диски в ідеальному стані. Привезені з-за кордону. Отакий комплект. п'ять сто чотирнадцять і три на шістнадцять, шість з половиною J, Е Т сорок. Може бути одинадцять п'ятсот за чотири штуки.